Невеликий кораловий острів Бора-Бора, площа якого становить дві цілих дев'яносто дві сотих квадратних метрів, знаходиться у самому серці південної частини Тихого океану. Понад чотири мільйонів років тому острів утворився в результаті виверження вулкану. Певний час він був безлюдним, поки не прийшли люди з острова Тонга. Вважається, що це були перші люди, що ступили на острів. Первозданна природна краса та величний бар'єрний риф оточують велику частину острова. Цей риф забезпечує ідеальні умови для спостереження за водною фауною. Лагуна приблизно в три рази більша площі самого острова. Вітри – це здебільшого легкий бриз, що посилюється в кінці дня. Всю французьку Полінезію часто називають Таїті, хоча насправді Таїті – це назва найбільшого і густонаселеного острова. Називається вона Французька Полінезія, тому що належить Франції. Французька Полінезія відома як Заморська спільнота і являє собою архіпелаг з безліччю невеликих островів, які, попри те, що знаходяться біля берегів Європи та далеко від Франції, належать Франції. П'ять окремих острівних груп складають Французьку Полінезію. Це острови Гамб'ї, острови Товариства, Паумоту, Маркізькі острови та острови Острал. В цілому Французька Полінезія складається із ста вісімнадцяти островів, але тільки шістдесят сім з них заселені. Бора-Бора входить до Французької Полінезії. Походження назви Бора-Бора губиться у сивій давнині. До приходу європейців острів називався Вава, що означає, що виник з темряви або створений богами, згідно з давніми легендами, які свідчать, що цей шматок землі першим з'явився з моря. Звідси й назва Пора-Пора Іті Фанатахі, що означає первісток.
Пора згодом трансформувалася в Пора-Пора і нарешті Бора-Бора. Перші мешканці прибули на острів приблизно в дев'ятнадцятому столітті після довгої подорожі через Тихий океан. Ці горді мореплавці, які повернулися до осідлого способу життя, поступово розселялися по всіх берегах. Острів Бора-Бора, що став американською військовою базою, був театром військових дій. Це місце було вибрано як база постачання американських військових кораблів в південній частині Тихого океану. Очевидно, невелике населення остров'ян не змогло надати достатньо робочих, щоб забезпечити логістику установки цієї військової бази. Таким чином, на острові майже п'ять років були розміщені п'ять тисяч солдатів, що призвело до п'ятикратного збільшення численності населення. За час своєї діяльності на острові кораблі були забезпечені прісною водою завдяки системі рекуперації. За час роботи бази з американських суден висадилося п'ятдесят тисяч чоловік. Побудована злітно-посадкова смуга була єдиним міжнародним аеропортом Французької Полінезії до відкриття міжнародного аеропорту Фаа, яке відбулося в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Щоб потрапити на Бора-Бора, ви повинні спочатку дістатися до міжнародного аеропорту Фаа Папеете на острові Таїті. До Гаваїв можна швидко долетіти за п'ять годин, а до Австралії – за вісім годин. Якщо ваш рейс прибуває в Папеете пізно вдень або ввечері, вам потрібно буде переночувати на Таїті, оскільки останній рейс на Бора-Бора відправляється о сімнадцятій тридцять. З Папеете можна дістатися Бора-Бора, де вам потрібно буде сісти на паром з аеропорту на острові Мотумуті через лагуну до вашого місця перебування. У вашому готелі, швидше за все, буде трансфер, який доставить вас до кінцевого пункту призначення. Круїз – це простий спосіб обійти французьку Полінезію. Бора-Бора – ідеальне місце, щоб провести час на свіжому повітрі та побачити чарівну красу острова від дивовижної лагуни та водних екскурсій до пригод на суші. З розваг є снорклінг та парасейлінг.
Тут можна покататися на водних лижах або відправитися на сушу і вивчити ліс. Ви зможете на власні очі побачити рифових риб, морських черепах і морських зірок. Кокос – основний продукт острова. Є легенди, пов'язані з кокосовими пальмами, які ще раз підтверджують їх цінність для місцевих жителів. Туристам доступні розваги і атракціони. Вибір за вами. Сухий сезон, який триває з травня по жовтень, оптимальна погода для відпочинку та найкращий час для дайвінгу. Саме тоді бірюзова вода найбільш прозора. Подивіться, як зграйки різнокольорових риб оживляють коралові сади, а гігантські скати неквапливо пропливають повз. Матира Пойнт – один з найкрасивіших пляжів у світі. Ця ділянка білого піску оточена величними пальмами на тлі пишних зелених пагорбів. Матира Пойнт, який межує з приватними пляжами, є єдиним суспільним пляжем на острові, який варто відвідати, і доступ до нього безкоштовний. Морське дно піщане, без небезпечних коралів, тому по ньому можна вільно ходити. Це ідеальне місце, щоб взяти з собою дітей і трошки попустувати в теплій воді. Форма коралового рифу, що нагадує серце, повністю виправдовує назву романтичного острова. Він пропонує усамітнення, якого жаждуть закохані пари, щоб провести час удвох. Крім того, ви можете відправитися в подорож, в яку зазвичай включений транспорт, або піднятися на човні. Він доставить вас куди завгодно. Завжди можна взяти на прокат автомобіль, прогулятися пішки або покататися на велосипеді. Є тільки один автобус, на якому можна зробити довгогодинну екскурсію по острову, але він вкрай непостійний. Туристи та місцеві жителі віддають перевагу не користуватися даним способом. Місцева автобусна система «Летрак» непередбачувана, а таксі досить дороге. Ви можете орендувати автомобіль в аеропорту або на декількох курортах, але водне таксі швидко доставить вас практично в будь-яку точку.
Острів захищений від хвиль завдяки кораловим рифам. Найвища вершина гори Мон-Атаманю має позначку близько сімсот двадцять сім метрів. Щодня десятки вантажів перетинають перевал Теавануї, щоб постачати товари у магазини та курорти. Сьогодні більшість острівців викуплено відомими готельними мережами, але деякі з них влаштовують екскурсії. Гору Отеману можна побачити з будь-якого місця на Бора-Бора. Це дуже популярне місце для піших прогулянок. На вершину неможливо дістатися через вулканічну породу, яка не може витримати вагу середньої людини. Хоча це не означає, що завзяті альпіністи відмовляються від цієї ідеї. Місцеві жителі кажуть, що це поки нікому не вдавалося. Однак гора настільки мальовнича, що поїздка на базу варта того, щоб зробити дивовижні фотографії. У розташованій в центрі села Вайтапе галереї Bono Art Upstairs представлена колекція картин місцевих художників, оригінальні твори мистецтва, створені в різних стилях з використанням акрилу і масла на полотні, акварелі, літографії та репродукції. Скористайтеся своїм перебуванням на Бора-Бора, щоб спробувати місцеві делікатеси, такі як сира риба з кокосовим молоком, сашимі та приготовлена на грилі махі-махі з ванільним соусом. Туристам також пропонується банан, манго, ананас і хлібне дерево, в залежності від сезону. Тут не бракує ресторанів і закусочних, що пропонують ці місцеві делікатеси. Блуді Меріс – популярне місце на Бора-Бора. Побудований з бамбука, цей ресторан нагадує тікі-бар. Тут вечеряли такі знаменитості, як Пірс Броснан, Джиммі Баффет, Періс Хілтон та інші. А завдяки дерев'яним столам і простим табуретам Блуді Меріс зберігає атмосферу свята. Якщо вашими пріоритетними завданнями є ексклюзивність і вишукана кухня, замовте столик в Сент Джеймс, де ви зможете пообідати з видом на лагуну. Фаре Мануї, розташований недалеко від пляжу Матира, пропонує страви полінезійської кухні та піцу, приготовлену на дровах, а також добре укомплектований бар для любителів коктейлів, вин і спиртних напоїв.
Бора-Бора вважається безпечним місцем. Однак це не означає, що варто нехтувати заходами безпеки під час відпустки. Як і в будь-якому популярному туристичному місці, слідкуйте за сумкою і не носіть багато дорогих прикрас, тому що ними можуть заволодіти кишенькові злодії. Зацікавлені в тому, щоб провести час з користю? Рушайте в екзотичну відпустку, повну пригод. Якщо ви хочете заощадити, ви також можете відвідати недорогі готелі по всьому острову.